Вас вітає ресторан Марбела. Чим можу вам допомогти?
Вітаю, можна забронювати сьогодні столик?
Добрий день. Так, звичайно, можу допомогти з бронюванням на сьогодні. На який час ви б хотіли забронювати столик?
На вісімнадцяту нуль нуль.
Чудово, на вісімнадцяту годину. Скажіть, будь ласка, на скільки осіб потрібен столик?
На трьох осіб.
Зрозуміло, на трьох осіб. Скажіть, будь ласка, ваше ім'я?
Мене звати Макс.
Дякую, Максе. Я можу використовувати номер, з якого ви телефонуєте для бронювання?
Так, звісно.
Чудово. Скажіть, будь ласка, ви б хотіли столик біля вікна?
Так, якщо буде вільно.
М, Прекрасно. Зараз оформлю для вас бронювання на сьогодні, вісімнадцяту годину, на трьох осіб, столик біля вікна. Чудово! Ваше бронювання підтверджено на сьогодні, вісімнадцяту годину, на трьох осіб, столик біля вікна. Який у вас привід візиту? Можливо, день народження?
Ні, просто відпочинок.
Дякую за інформацію. До зустрічі в нашому ресторані.
Дякую, до зустрічі.